Алкогольна залежність – це залежність від вживання спиртних напоїв. У першу чергу, звісно ж, алкогольна залежність – це психологічна проблема. Тому що коли людина тільки починає вживати алкоголь і в неї формується залежність, найчастіше вона намагається сховатися від власних емоцій, втекти від власних проблем. Її не влаштовує соціальна роль, наприклад, у житті. Тобто людина намагається за допомогою алкогольного сп'яніння хоча б ненадовго уникнути того, що її не влаштовує в поточному житті. Але не всі люди, які так вживають спиртні напої, мають алкогольну залежність. Люди, у яких формується така залежність, схильні до цього. Як формується алкогольна залежність? У залежних людей виникає фіксація. Наприклад, у момент вживання спиртних напоїв людина відчуває дуже сильне задоволення, ейфорію. Це може бути таке психологічне розслаблення. Людина відчуває себе всемогутньою, вона відчуває, що може все контролювати. Фантазії стають яскравішими, і в цей момент людина, схильна до залежності, дуже фіксує свою увагу на отриманні такого роду задоволення, а потім уже в подальшому житті він не може отримувати таких сильних емоцій і постійно прагне відтворити у своєму житті це відчуття, цю фіксацію. І для того, щоб отримати такі емоції, йому необхідно вживати спиртні напої. З часом у людини, у якої формується алкогольна залежність, це відбувається все частіше і частіше, частіше і частіше. Звісно, інші сфери його життя страждають, тому що він менше приділяє уваги розвитку професійних навичок, менше займається своїм хобі. Уся його життя, по суті, зводиться до того, щоб вживати спиртні напої. І, звісно, у нього формуються контакти з тими людьми, з якими він це робить разом. І потім усе-усе життя людини вже ніби обертається навколо вживання алкогольних напоїв і отримання цього задоволення. Але з часом відбувається так, що для того, щоб досягти колишнього стану, йому потрібна доза все більша і більша, все більша і більша. Ну, а потім людина вже не отримує жодного задоволення, їй просто необхідно задовольняти свою алкогольну залежність, і її організм постійно потребує підживлення спиртним. Звісно, вже не йдеться ні про яке задоволення. Саме так формується алкогольна залежність. Алкогольна залежність – це дуже поширена проблема, але зараз її успішно лікують і можна досягти дуже хороших результатів. Найголовніше, як і при будь-якій залежності, людина повинна усвідомлювати, що у неї є проблема, проблема з алкоголем.
Тому що ті люди, яких приводять їхні родичі, батьки, мами, дружини, але які самі не вважають, що у них є проблеми з алкогольною залежністю, звісно, лікування таких людей буде неуспішним. Для того, щоб був результат у лікуванні алкогольної залежності, людина повинна хотіти позбутися цієї проблеми і усвідомлювати, що у неї є ця проблема. Тому що алкоголь, звісно, ще й дуже сильно руйнує здоров'я. Іноді у людини виникають такі серйозні проблеми зі здоров'ям, що вживання алкоголю просто загрожує смертю. Для успішного лікування алкогольної залежності необхідний комплексний підхід. Потрібна допомога лікаря-нарколога. Це може бути перебування в реабілітаційному центрі для того, щоб вивести людину із запою. Можливо, звісно, знадобиться допомога лікарів, адже алкоголь завдає дуже серйозної шкоди здоров'ю. А також для того, щоб у людини не було рецидивів, їй необхідна психотерапія. Ця психотерапія може бути досить тривалою, тому що якщо людина, наприклад, просто утримується певний час від алкоголю, це не означає, що вона позбулася залежності. Для того, щоб позбутися залежності, дуже важливо опрацювати саме психологію залежності. Тому що у залежної людини, коли вона перестає вживати, можуть бути порушені соціальні контакти з іншими людьми, можливо, немає роботи, або є робота, яка її не влаштовує. І необхідно розвивати різні навички, які дозволять їй розвиватися у професійній діяльності. Для цього, звісно, дуже важлива підтримка близьких, а також якісна, грамотна психотерапія. Дуже важливо розібратися, які потреби йому закривав алкоголь, що за цим стояло, які травми. І також дуже важливо розвивати нові моделі поведінки, тому що коли залежна людина звільняється від залежності, у неї ще залишаються друзі, які можуть схиляти її до вживання. І дуже важливо виробити стратегію поведінки, визначитися, як людина буде поводитися в таких ситуаціях. Як людина, яка, наприклад, перебуває в процесі лікування алкогольної залежності, буде поводитися на святах, на заходах, на корпоративах, де інші люди вживають алкогольні напої. Для того, щоб не було зривів і людина успішно почувалася при цьому в суспільстві, для цього, звісно ж, необхідна психотерапія, де її зможуть грамотно підтримати і допомогти вже у тверезому житті. Дуже важливо також людині, яка одужує від алкоголізму, навчитися керувати своїми емоціями, попрацювати зі своєю агресією. Дуже важливо навчитися вести психологічний щоденник, де людина може відстежувати свої стани, свої почуття, свої бажання. Це дуже важлива навичка, завдяки якій людина пізнає саму себе. Ще дуже важливо розвивати силу волі, вольові навички та самоконтроль. Тому що в перші роки це буде надзвичайно важливо для людей, які лікуються від алкогольної залежності.